Україна повстала. У цілій низці регіонів силовики стають на бік громадян. Люди власними тілами спиняють автобуси із беркутом, які збиралися рушити на столицю. Тривають штурми силових відомств і державних установ.
У Житомирі активісти захопили будівлю ОДА. З міліціянтами, що охороняли адміністрацію, намагалися домовитися. Для них зробили коридор і закликали стати до народних лав. Правоохоронці не погодилися. Тоді активісти почали штурм. У відповідь полетіли світлошумові гранати. Після нетривалого протистояння протестувальники таки прорвалися у приміщення. Потому вони посунули до управління МВС. Підпалили двері, розбили вікна і почали кидати усередину коктейлі Молотова. Обороняти будівлю вийшло півсотні силовиків. З кийками та щитами вони відтіснили протестувальників. Під час сутички постраждав один з активістів та 22 правоохоронців. Івано-франківські вояки залишилися без спецзахисту. Вночі військову частину оточило кілька сотень мітингувальників. Вони вимагали бійців здати всю амуніцію. Аби не провокувати розлючений натовп, до людей одразу вийшов командир частини. Без жодного супротиву наказав виконати усі вимоги протестувальників. Військові винесли щити, шоломи, наколінники та бронежилети. Усе спорядження активісти склали в автобуси та відправили на Київ.
Не будемо протидіяти мирним акціям людей, а також, як вказано в присязі, ми служимо українському народу.
Бронежилети, налокотники, наколінники, щитки. Ні, треба ще, треба ще, ще, ще.
На бік народу перейшов і тернопільський «Беркут». Принаймні зо три десятки силовиків залишили столицю і повернулися додому. Вони разом із активістами пройшлися містом. На центральному майдані присягли на Біблії, що служитимуть лише народові України.
Я присягаю на вірність українському народу і даю слово, що підрозділ «Беркут» ніколи не підніме руки проти українського народу.
На трасі Київ-Одеса автівка розчавила активіста. Сталося це учора на блокпосту, який встановили жителі Маньківки та Умані біля села Подібна. Люди не пропускали автобусів з найманцями-тітушками до столиці. На трасі стояли, утворивши живу перепону. Зупинили автобус, у якому було повно молодиків. Ті почали тікати полями. Тоді ж невідомий на джипі на шаленій швидкості протаранив людський кордон та на смерть збив одного з активістів. Розлючена юрба розгромила та підпалила автобус, в якому їхали тітушки. Джип вбивця втік. Тривожною видалася минула ніч і в Полтаві. Там протестувальники розгромили офіс партії регіонів, розбили вікна, витягнули грати та зламали двері. З офісу винесли документи, партійні прапори та іншу символіку і почали палити. Після цього намагалися штурмувати обласну адміністрацію, однак атаку відбили силовики. Під час сутички постраждало двоє міліціонерів та четверо активістів. Організатори віча кажуть, планували мирний протест, але терпець людям урвався і стримати їх дуже важко.
Достал этот беспредел.
Нельзя сидеть дома, и, ну, я просто не могу уже сидеть дома и нервничать перед телевизором или интернетом.
Олександр Башкаленко закликав волинян не їхати до Києва. Учора активісти захопили голову Волинської ОДА в полон, коли штурмували управління МВС. Його побили, облили холодною водою та прикували кайданками до сцени. Натовп вимагав від посадовця написати заяву про звільнення. Губернатор відмовився. За кілька годин його передали однопартійцям. Наразі він у Києві, його терміново викликав до себе президент. А вночі голова ОДА встиг звернутися до волинян через соцмережі.
Усі ми вже стали заручниками ситуації, коли радикали палять офіси, адміністративні будівлі, приміщення органів влади. Де гарантія, що завтра не горітимуть машини, житлові будинки, школи? Тому прошу вас, волинян, відмовитись від масових акцій протесту, щоб зупинити безглузді сутички.
Очільник Харківщини Михайло Добкін вважає, що знімальну групу СТБ скалічили справедливо. Нагадаю, учора під стінами Академії внутрішніх військ наша знімальна група намагалася зафільмувати автобуси, які з'їжджали на КПП, щоб вивезти курсантів до Києва. Журналістка Марія Малевська та оператор Олександр Бринза потрапили під руки титушок. Хлопці у салатових жилетах з масками на обличчі та з палицями безперешкодно пройшли крізь кілька кордонів «Беркута» та стали за спинами силовиків. Коли молодики побачили оператора з камерою, почали її вибивати в нього з рук. Наші колеги побігли назад і, опинившись перед «Беркутом», дістали ще й від нього. Спецпризначенці розтрощили камеру, мікрофон, гамселили журналістів палицями.
Камеру забирают. За журналисткой гонятся.
В результаті оператор Олександр Бринза був шпиталізований. В нього 4 шви на голові, пошкодження носу і рук. Камера відновленню не підлягає. Проте губернатор Харківщини вважає, журналістів винні самі, ба більше, побої заслужили, бо неправильно працювали.
Хотите жареных кадров? Лезьте, но будьте готовы, что побьют камеру. Снимайте с той точки, где вас невозможно вовлечь в этот конфликт. Но вы отдельные представители СМИ. Вы не просто журналисты, вы активные участники противостояния в Украине. Вы такой телевизионный спецназ.
Відповідальність за розгін протестувальників та сутички під будівлею Академії внутрішніх військ взяла на себе організація «Український фронт», який нещодавно створили у Харкові Михайло Добкін та Геннадій Кернес. Кількасот озброєних молодиків у салатових жилетах Добкін називає представниками цього українського фронту.
З іншого боку країни, на Львівщині, за 2 кілометри від польського кордону люди звели неприступні барикади. У пастці опинилися десятки вантажівок, які повертаються із Європи додому. Вони перетнули кордон, але їхати далі їм не дозволяють свої ж земляки.
Нині на кордоні між Україною і Польщею порожньо, хоча охочих перетнути межу між цими країнами чимало, та через барикади рух транспорту тут зупинений. Відтак з обох сторін кордону уже вишикувалися черги із кількох десятків вантажівок.
30 кілометрів додому. Ну, півгодини їзди. А стою вже 15 годин. Отакий настрій, така наша робота.
Ну також з Польщі на Львів загрузився, та й вчора пройшов кордон і виїхав з переходу і зразу став.
Я вже стою тут 3 години. Вдома чекає мене дочка, сама вдома.
Скільки доньці років?
8.
Блокувальники вийшли на трасу серед ночі, дорогу перегородили шинами. Так кажуть, підтримують київський Євромайдан. Обіцяють нікого не пропускати, поки влада їх не почує.
Тут є дійсно самоорганізація, тут немає ні правого, ні лівого сектора, ніхто на себе не бере ніякої відповідальності.
Ані митники, ані прикордонники ситуації на камеру наразі не коментують, лише радять водіям добиратися до Польщі іншими шляхами. Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», СТБ.